Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги інформацію. Цифрова безпека без тиску. Гайд для турботливих батьків. Сьогодні ваша дитина в захваті від нового TikTok згенерованого ШІ. Завтра розповідає про нову онлайн-гру. І так по колу. Знайомо? Це окей не встигати за щоденними змінами в онлайн-просторі та водночас прагнути захистити свою дитину від шахрайства, кібербулінгу, грумінгу чи дорослого контенту. Щоб зберегти довіру одне до одного та дружній зв'язок, не потрібно бути експертом у трендах чи цифровим шерифом. Є інший шлях і прості правила. Насправді ми не проти соцмереж чи ігор, ми за безпечне користування. Дружньо поговоріть з дитиною про те, чому важливо не поширювати особисті дані, не вірити легким грошам та не мовчати, якщо хтось ображає. Найважливіше – створити простір довіри, щоб дитина могла впевнено звернутися до вас, якщо щось пішло не так. Що зробити, щоб дитині було безпечно онлайн? Увімкніть батьківський контроль. Ця функція допомагає фільтрувати контент, обмежувати час на використання застосунків чи гаджетів, захищати особисті дані та бачити активність дитини наочно. Установіть надійні паролі та двофакторну автентифікацію на акаунтах. Зберігайте паролі в спеціальних месенджерах паролів, а не в нотатках телефона. Це важливо. Вік має значення. Якщо дитині менше як тринадцять років, завантажте YouTube Kids. Тут більше заходів із безпеки, які вже виконали розробники. Налаштуйте фільтрацію контенту. Кожна соцмережа дозволяє обрати теми інтересів, обмежити коментарі, приховати неприйнятний контент і зробити акаунт приватним. Цікавтесь контентом, який споглядає дитина, без осуду, а щиро. Який твій улюблений блогер, що тобі подобається в онлайн-іграх, як ти перевіряєш, чи це правда? Якщо помітили шкідливий контент, спокійно поясніть, чому це небезпечно, і запитайте про це думку дитини. Що думаєш про це? Як подбати про цифрову безпеку дитини? Будьте прикладом. Якщо дитина побачить, що ви нехтуєте цифровою безпекою, як от проголосували за племінницю вашої троюрідної тітки, він, вона, ймовірно, теж не буде обережним обережною. Створіть разом цифрову угоду в ігровому форматі. Сформулюйте прості правила, що робити, якщо хтось погрожує, надсилає дивні фото чи просить гроші. Коли дитина долучена до процесу створення, вона краще розуміє, навіщо це потрібно, і не сприймає нові правила як тиск. Дбати про цифрову безпеку дитини не означає все контролювати. Це означає питати, чути, пояснювати і залишатися своїй дитині другом, на якого можна покластися. А щоб полегшити цей шлях, зверніться за допомогою на безкоштовну гарячу лінію до фахівців надійно крапка орг.